В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! 15 і 16 грудня в Українському театрі покажуть прем'єру. Це вистава «1900-й. Легенда про піаніста». Подробиці запитаємо в гості. До нас завітала Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Юлія, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю, дякую, що запросили.
І от-от з прем'єрою, які відчуття у вас і у колективу театру напередодні?
Ну, зараз готуємось, дуже плідно попрацювали. Це досить цікава історія, за яку взявся наш новий головний режисер театру Олександр Сумусенко. Це його вже друга така величезна робота в театрі. Перша була «В неділю рано зілля копала», зараз 1900 та «Легенда про піаніста». Ну, можу вам сказати, хвилюємося, тому що робота масштабна, красиві декорації, це я вже бачила. Це робота, яка пов'язана не лише з акторським складом, але і з нашим музичним керівником нашого театру, з Вадимом Бесарабом. Ну, я думаю, що ні, може бути вистава 1900 без піаніста такого масштабу, як Вадим, але мені здається, що саме наявність Вадима Бесараба за роялем, купа роботи, яку він зробив щодо аранжирування музики, я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво. І задіяно теж багато наших акторів, це і наші дівчата будуть співати, це і джаз-бенд буде. І ну, я думаю, що вийде щось цікаве. Історія дуже цікава. Я думаю, що люди мого покоління, там старші, пам'ятають фільм «Новіченто», «Легенда про піаніста». Я думаю, що це дуже цікава сьогодні історія. І історія, в якої ми звертаємося саме до якихось вічних цінностей, тому що під час, ну, зараз ми всі дуже сильно виснажені цією війною, і ми з вами спостерігаємо, як люди зараз себе відчувають. Розочарування, виснаженість, біль постійна. А ми хочемо говорити про кохання, ми хочемо говорити про життя, ми хочемо говорити про майбутнє. Знаєте, корифей нашого театру Лесь Курбас свого часу сказав, що театр сьогодні має бути таким, яким ми хочемо бачити завтра.
Так що, думаю, що виходить.
У вас виходить, як ви думаєте?
Ми трошки поміняли зараз напрямок розвитку нашого театру. Якщо весь час до повномасштабного вторгнення ми намагалися донести основний меседж, і я вважаю, що це було дуже-дуже важливо. Ми постійно говорили про те, що війна відбувається, вона відбувається вже зараз. Люди в це не вірили, і 24 лютого 22 року стало достатньо несподіваним для багатьох людей. Але зараз, якщо ми будемо продовжувати, ну, всі вже зрозуміють, що війна йде. Ми зробили чудову виставу, рефлексію на цю війну «Саша винести сміття». Вона, до речі, увійшла до фіналу міжнародного фестивалю премії «Гра». Це такий театральний Оскар український. І це для нас дуже важливо, тому що це наша рефлексія. Була окремо зроблена якраз номінація для рефлексії під час війни. І взагалі, ну, театр живе. І, до речі, хочу теж сказати, що це відбувся п'ятий фестиваль. Він мав вже бути цього року вже шостим, але в минулому році він не був проведений. І я вважаю, що це історична подія. Історична подія, то, що наша вистава там була представлена, тому що це говорить, що театр живий, театр існує, мистецтво є в Україні і воно дуже важливо для всіх нас. Воно надихає, воно дає можливість якось переосмислювати те, що з нами відбувається, і це суперово. Приїхала значна кількість міжнародних експертів. Це було представлено міжнародне журі. Наші експерти чудові люди, вони просто молодці, вони об'їхали по країні, передивились всі вистави наживо. І ось приїхали іноземці, це були представники Швеції, Німеччини, Польщі, Естонії, Литви, і вони якраз подивилися ці вистави і визначились переможцем. Це важливо.
Знаєте, трошки так сміливо і з таким викликом зараз готувати якусь прем'єру, середина грудня, так, 15-16 грудня. Люди, здається, трошки намагаються ось так от зануритися в якісь такі передноворічні свої свята, можливо, так, хочеться якогось такого настрою.
Все одне, все одне. Ну це ж свято. Ти приходиш до театру, це свято.
Але ви робите ось такий от виклик, меседж, приходьте до нас, ми вам щось покажемо, що побачать глядачі.
Глядачі побачать хорошу, потужну виставу. Глядачі побачать потужні акторські роботи. Глядачі побачать, почують чудову гру Вадима Бесараба, ну і побачать теж, вже відкриваю так таємницю. Степ буде відбивати улюбленець одеської нашої публіки, головний балетмейстер нашого театру Павло Івлюшкін. До речі, Павло не мав працювати в цій виставі. Ну, якби, ну, він є, ну, поважна людина, заслужений діяч мистецтва. Але Паша, він ставив пластику в цій виставі, і він сам запропонував: я хочу зіграти в цій виставі. Ну, ви розумієте, що коли така людина творча, яка вже багато досягнень у Паші є, і коли Павло сказав, я хочу взяти участь в цій виставі, ну це про щось говорить. Якщо навіть всередині колективу люди бажають це зробити. Ну і, звісно, це буде цікава історія про людину, яка, хлопця, який був знайдений на березі і провів все своє життя на цьому лайнері і став настільки відомим піаністом, що, ну, потрапити на цей лайнер прагнули не лише музиканти, глядачі, всі-всі-всі. І він ніколи в своєму житті не сходив на берег. Як на мене, така романтична, дуже цікава історія.
Розкажіть про роль Вадима Бесараба, його по роботах його знають дуже добре в Одесі, але тут він зіграє головну роль.
Ну, там буде, там трошки, ні, у нас буде цю роль грати і ще професійний актор, але Вадим Бесараб, він буде, знаєте, те, що Саша Самусенко говорить, я не намагаюся нічого міняти в Вадимі.
Поясніть. Ага.
Тому що, ну, звісно, він не актор, він музикант. І він каже, я хочу зараз, щоб Вадим був Вадимом. І це найкрутезне, що може бути. Ну, побачимо все. Ну, розкривати всі такі моменти неможливо.
Ну, а трошки про музику розкажіть, що почують?
Почують джазові імпровізації Вадима Бесараба, почують хороший джаз-бенд. До речі, ми зараз плідно співпрацюємо з Рівненським театром. Якраз до нас ми запросили, вона вже працює в нашому театрі, Наталка Боярська. Вона навчила наших дівчат горловому співу в виставі «Неділю рано зілля копала». А зараз вона працює якраз над джазовим співом. Ну, це така теж потужна музикальна робота пані Наталки. До речі, тріо «Веремія», в якому вона бере участь, вони отримали теж під час фестивалю премії «Гра», вони отримали премію за краще музичне оформлення вистави «Зерносховище» Рівненського театру, яке, до речі, ну, «Зерносховище» стало кращою виставою минулого року в Україні за висновком журі. А, до речі, хочу сказати, що цю виставу поставив у Рівному колишній головний режисер нашого театру Максим Голенко. І в цій виставі беруть участь наші актори. Це Дмитро Усов, Інна Больботка та той самий Олександр Самусенко, який зараз ставить виставу 1900 і є сьогодні головним режисером нашого театру.
Для пана Самусенка це теж виклик. Така прем'єра під кінець року.
Ви знаєте, Саша взагалі взяв на себе такий тягар важкий. І не знаю, чи це...
Це, може, вам так здається?
Ні, я знаю, що говорю. Він дуже займається театром. Він випустив потужну величезну прем'єру за Кобилянську. Зараз ця прем'єра, але, щоб ви розуміли, Саша не зупиняється. Я можу вже проанонсувати, що на січень місяць, наприкінці січня, ми плануємо випустити ще одну прем'єру за Анною Яблонською, одеситкою, Ми хочемо повернути Анну Яблонську до українського театру, тому що, хоч вона писала російською, але це український автор. Це досить відома людина, залишилися її чудові драматичні твори, і ми якраз на роковини загибелі Ані ми хочемо поставити цю виставу. Там не виходить повністю. На 25 січня у нас запланована вистава за п'єсою Анни Яблонської «Перевізник». Російською мовою вона називається «Лодочник». Переклад робить лауреатка Шевченківської премії пані Кияновська. Тому, я думаю, нам є над чим працювати, тому я кажу, Саша, він взяв на себе такі тягарі і зараз тягне так, що лише встигайте за ним.
Але разом з ним працюють і актори. Як їм такий темп?
Знаєте, актори, вони давно вже звикли, що постійно вони знаходяться в такому тренажі, в робочому процесі.
В робочому процесі, так?
Ми не зупиняли роботу не під час ковіду, не під час війни. Ми весь час працювали над новими прем'єрами. Ну, як на мене, для актора найстрашніша взагалі історія, якщо він сидить і він не задіяний аніде. Тому працюють, працюють, звикли, і я думаю, що якщо їм, ну, їм треба, звісно, відпочивати, але якщо їм трошки більше дасти цього відпочинку, вони нас не зрозуміють. Ну і плануємо багато роботи, і трупа в нас в чудовому стані зараз. Актори як і дорослі, і молоді, вони, ну, неймовірні. І, ну, для нас це наше життя. І, ну, навіть якщо коли починалася війна, коли ми всі були розгублені, не розуміли, що буде взагалі, театри в Одесі були закриті, не лише в Одесі. Але ми з 10 березня одразу почали роботу над виставою «Саша, винеси сміття», тому що, ну, або, ну, частина наших акторів пішла на фронт. Ми втратили значну частину теж нашого репертуару, тому що робити вводи нескінченні це неможливо. І ось виникла така вистава «Саша, винеси сміття», і одразу люди включилися до роботи. І, ну, це знакова вистава, вона буде йти в нашому театрі. Я думаю, от, до речі, можна і зараз подивитись, божечки, якого зараз 13 грудня можна подивитись, я згадала, 13 грудня можна прийти подивитись, тому що це і новий формат, який був, виник саме під час війни, театр в укритті, ми працюємо під сценою. А, до речі, вистава 1900, вона йде теж у форматі глядач на сцені. Ну, ми користуємося цим форматом, але така історія виникає більш камерна. Це не як дивитись виставу з великої глядацької зали, а тут буде можливість і побачити і руки Вадима Бесараба, і послухати, як поють, співають наші актори, як вони проживають цю виставу максимально близько до них. Це такий, ну, як на мене, це теж цікавий дуже формат.
Формат глядач на сцені, він так дуже зближує актора і глядача. І який фідбек отримували від глядачів потім? Тому що це таке, знаєте, здавалося, ось сцена, ось глядацький зал, все має бути розділене, тому що ти не маєш торкатися цієї таємничості.
Знаєте, є різні формати. Формат «Глядач на сцені», він виникнув вже багато років в нашому театрі. Перша вистава, яку я пам'ятаю у форматі «Глядач на сцені» в нашому театрі, це вистава «Український Декамерон», яку зробив Влад Троїцький. Чудова була вистава, ну, але будь-яка вистава теж має свій строк життя, тому що нескінченні вводи до вистави, вони трошечки якість її змінюють. І без режисера цього робити не можна. Ну, на все є свій час. Влад Троїцький тоді зробив формат «Глядач на сцені», він скористався, глядач сидів обличчям до глядацької зали. Влад скористався на той момент цим простором, і він зробив такий всесвіт за рахунок цього великого глядацького залу. Так само в нас зараз йде вистава «Тіні забутих предків», коли глядачі теж сидять знов обличчям до глядацької зали, і там у нас виникає в глядацькій залі, ну, просто виникли Карпати. Формати існують різні. Якщо режисер вважає, що тут потрібна більш якась інтимність, більша камерність, то виникає формат «Глядач на сцені». Я думаю, що це буде така трошки-трошки інтимна вистава. Я думаю, що буде красиво.
А скільки вміщує такий формат глядачів?
Такий формат вміщує 120 міст. Ну, на кожну виставу ми виставляємо, розраховуючи те, як знаходяться декорації, можна виставляти по-різному ці стільці. У нас на сьогодні у нас в форматі «Глядач на сцені» йде «Тіні забутих предків», «Чуваки не святкують», «Серце навпіл», чудова вистава «Метод», до речі, в якої Саша виступив, Олександр Сумусенко виступив як сорежисер. Ми отримали минулого року на постановку цієї вистави президентський грант, режисерка Тетяна Губрій і сорежисер Олександр Сумусенко. Вистава «Метод» психологічно дуже цікава. Ну, я думаю, що глядачам буде подобатись і нова наша вистава також.
Вже є продані квитки?
Звісно, вже є продані квитки, і зараз до нас, я розумію, що глядачу зараз стало це цікаво, вони йдуть до театру. Знаєте, от сталася така історія, просто хочу розповісти. Наприклад, у нас є така вистава, як «Ніч перед Різдвом», яку поставив минулого року Олексій Гнатковський, актор та режисер з Івано-Франківську. Зараз він дуже популярний актор після фільму «Довбиш», де він зіграв брата головного героя. І ми зробили цю виставу. У нас там ми трошечки раніше, ніж в місті прибрали Катерину з Катерининської площі, ми трошки раніше її прибрали в нашій виставі. Саме
Це було прекрасно.
цю, так. Саме цей пам'ятник. І ви знаєте, телефонує мені мій заступник, каже: пані Юлю, нам треба щось робити, нам треба додавати якось місця, а ми не можемо додавати місця, тому що за умов військового стану, за умов того, що в нас поруч знаходиться бомбосховище в Національній бібліотеці, ми маємо продавати там 300 до 400 квитків. Більше бомбосховище не приймає, і, звісно, ми не можемо ризикувати. Я кажу, ну, а це наприкінці листопаду відбувається. Я кажу, ну, стоп, я щось не розумію. Про що ми зараз говоримо? Тут нам треба продавати поточний репертуар. Каже, у нас всі квитки на виставу продані. 29 листопада у нас були продані всі квитки на виставу, яка має відбутися 24 грудня. Ми зараз поставили додаткову виставу. До речі, глядачі, шановні, нехай приходять, будемо раді, вистава хороша. Думаю, зайде.
А коли ніч перед Різдвом буде ще?
29 та 30 грудня.
30 грудня.
Так. Якраз можна прийти, додати собі настрою.
Супер. Про квитки у вас є і пільгові квитки.
Так.
Розкажіть про ці категорії і про ціни.
Дивіться, зараз в місті, ну, з військовими працюємо окремо, це безкоштовно, ми завжди готові прийняти і ми йдемо на це. Зараз у нас багато людей, які знаходяться у скрутних умовах. Ми знаємо про переселенців, які переїхали, багато людей приїхали до нашого міста. Є також і інваліди, і є врешті-решт є студенти, яким теж на сьогодні треба виживати, і вони не мають грошей. Тому ми вирішили з цього року, ми зробили пільгові квитки для цих незахищених верств населення. У нас квиточки коштують 80 гривень. Я думаю, що це така сума, яку люди можуть потягнути. І в нас є пільгові квитки, коли люди заходять на сайт або театру, або на сайт оператору, наприклад, концерт UA, вони бачать квиточки по 80 гривень. Ми попереджаємо всіх, візьміть з собою, будь ласка. Ну, звісно, коли ми бачимо літня жінка, ну, ми ж не будемо вимагати в неї це пенсійне посвідчення. Але беріть з собою посвідчення і приходьте, і це можливість для того, щоб люди йшли на вистави, тому що це їм потрібно.
Так, ще я прочитала анонс, там дуже багато є запитань до самого глядача, і давайте трішки про прем'єру ще. Чи здогадуємося ми про існування свого внутрішнього новеченто, який так ніколи за життя і не залишав свій лайнер? Чи можлива свобода в обмеженому просторі? Повністю віддаватися пристрасті – це щастя чи тяжка ноша? Чи завжди звільнення – це порятунок? Про що це для вас і що, чи знайдуть відповіді на питання глядачі?
Я не впевнена, що вони знайдуть відповіді. Я думаю, що вони, скоріше за все, почнуть ставити собі самі ці питання. А на ці питання треба відповідати, тому що що таке свобода, як ми її можемо скористатися, де вона починається, де вона закінчується, що таке творчість, наскільки це важливо для нас і чи треба все ж таки знаходити якісь інші шляхи. Я думаю, що ці питання якраз вистава, вона не відповідає, вона їх ставить для кожного з нас. Насолодитися грою акторською, так, це буде на 100%, я в цьому впевнена. А якщо людина виходить після вистави і в неї в душі щось починає коїтися, що коли людина починає розмовляти сама з собою, мені здається, що це якраз місія театру. І давайте все ж таки згадаємо, що у давній Греції було багато теж, ну, не багато, були такі самі жанри, як трагедія, драма, комедія. Але місія театру вважалась, що людина має прийти до катарсису, так? До очищення своєї душі через сльози. І, ну, скоріш за все, це була все ж таки трагедія, вона вважалася найвисоким жанром. Хоча і через комедію можна теж прийти до всього. Тому теж можна замислитись. Я думаю, що якщо театр наш буде ставити ці питання, якщо люди вийдуть, у них буде такий післясмак після цієї вистави, коли вони не захочуть там бігти по своїх справах одразу, а трошечки-трошечки ще залишаться, будуть зануреними в цей світ. Мені здається, що це правильно.
То нехай це вдасться. Запросіть усіх 15 і 16.
Запрошуємо 15 та 16 грудня. 15 грудня початок вистави о 18:00, це п'ятниця, а початок вистави 16 грудня, це субота, о 16:00. Тому приходьте, квиточків залишилося мало, але ще, можливо, встигнете купити.
Так, і у разі повітряної тривоги.
У разі повітряної тривоги вистава буде перерва. Ми разом всі будемо йти до бомбосховища. Якщо тривога буде більш ніж годину тривати, ми будемо переносити на якийсь інший день цю виставу, про що ми будемо додатково сповіщувати через наші офіційні сторінки.
Юлія, дуже дякую вам за розмову. Юлія Пивоварова була цієї години. Ну а ви завітайте до українського театру. Якщо не вийде 15 і 16 грудня, то точно в афіші знайдете день, коли ви зможете і вам буде цікаво. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.